Це сорт середньопізній. Він починає плодоносити трішки пізніше, ніж звичайний ранні сорта, там небагато днів, на тиждень десь, днів на 5. Що про нього можна сказати? Це сорт, створений із участю ніжинського огірка. Він тонкошкурий, на смак, солодкий на смак, без горячі, має дуже гарні засолочні якості і в засолі, і консервований, маринований, звичайно, дуже смачний у свіжому вигляді. Плодоносить він, як би сказати, так, як сорт, не так, як гібрид. Я не скажу вам, що це у нього урожайність так, як у гібридів у голландських. Ні, він просто як звичайний сорт. Але цей сорт, цим він цінний, він дуже стійкий до хвороб, особливо до пероноспорозу. Ви знаєте, що в нашій зоні, да й взагалі з оцими нашими туманами, перепадами температур, огірків дуже пошкоджуються іменно пероноспорозом. А цей огірок стійкий, він плодоносить дуже довго, до самої осені. Практично він не пошкоджується хворобою. Ви ж розумієте, що огірки консервувати можна всі, і голландські, різні можемо консервувати огірки. А засолювати не всі мають властивості в засолі, такі, як нам потрібно. Буває, огірок повинен бути хрусткий, твердий. Буває, що огірок от пробуєш на смак, він не наче й хрустить, але не твердий. От чувствується, що в нього твердість не та. А це огірок і твердий, і хрусткий, і він має із 5 балів оцінку 4,9. Як в свіжому виді навіть ми ставимо йому 5 балів.
Це ваш улюблений сорт?
Так, ми його усі, смачний, ми його всі любимо. Так що це сорт у нас майбутнього. Він перевершує ніжинський, звичайно, не по смакових якостях, а по стійкості до хвороб і по періоду плодоношення. Він просто довше плодоносить за ніжинський. Оце по цих властивостях.
Скільки тижнів чи місяців?
Він плодоносить 60 днів. Від початку плодоношення, коли починає плодоносити, наприклад, у червні, в кінці обичного огірків, в кінці червня, в цьому році вони сіялися за погодних умов, уже ж трошки пізніше, то почали плодоносити уже в липні. І плодоносять липень, і серпень, і навіть отам і вересень.